І так, усім привіт, дорогі друзі, з вами Олег і Настя.
Всім привіт! І Настя, да.
І сьогодні ми будемо робити на ще одну людину реакції. А в цілому... В цілому. В цілому Романін.
<laughs>
Ти нічого взагалі не знаєш про Half-Life. А це, між іншим, від творців Steam.
М.
Тому а, Романін робить контент, а, по суті, такий самий, як робив раніше Сліден. А Сліден, звісно ж, пропав з інтернету на невизначений термін, не знаю, де він. Тому давайте глянемо, враховуючи, що Настя реально не знає, що таке Half-Life взагалі, і наскільки це все ж таки феноменальна гра.
Да, я вообще не в теме.
Давайте-ка подивимося.
Перша Хале Фале, або просто Half-Life. Дійсно революційна гра для свого часу, котра заклала рівень стандартів, котрим прагнули відповідати подальші ігри тих років.
Халі-валі.
І в цьому відео я вам повідаю, про що ж була перша Хале Фале. І перед початком зазначу, що гру я проходив з фанатським українізатором від команди Ті Ес Еф.
О,
Посилання на нього знайдете в описі.
круто.
Крутяк.
Ми Гордон Фрімен, або, якщо по-нашому, то Гоша Вільний. Науковий працівник лабораторії аномальних матеріалів корпорації Black
Як він це зробив оце танцюльки? Десь вибрав його, десь не знайшов.
А, да, якщо ви не розумієте, про що вона, а, вона взагалі не в темі всього, що зв'язано з компанією Valve.
<laughs>
Є така гра, як Garry's Mod. А, по суті, це пісочниця.
Угу.
Пісочниця з, можна сказати, модельками із ігор Source, тобто Counter-Strike, Half-Life і все, що зв'язано з Valve, а також фанатські якісь модельки по типу з FNAF, з інших ігор, які є в Steam і так далі.
Ага. М, мгм.
Такі танцюльки є в Garry's Mod.
А.
І в ес еф ем.
Mesa під державним управлінням, котра займається різноманітними науковими дослідженнями. Для нас це ще один звичайний день і... Опа, мені сюди. І зараз ми маємо йти до свого робочого
Мгм.
А, типа поняли, типа інвалід.
місця.
Ага.
Ніхто не поняв, да? Ніхто не роздуплив?
Да, да. Треба бути трохи очевидним, щоб було зрозуміленько.
Ага.
Однак спершу я тут б*** обклацую нахуй все, що можна.
<laughs>
Ти що, хочеш створити мені проблеми? Так, хочу. Бо саме цим і бере Half-Life. Гра дев'яносто восьмого року дозволяє тобі так взаємодіяти з оточенням, коли ти цього навіть не очікуєш. От, наприклад, ну гляньте.
Тан-тан
Та-та-та.
дев'яносто восьмий рік!
тараран тан тан.
В якій грі тих років ви бачили, щоб можна було кожну кнопку окремо коцнути і з цього щось станеться?
О Боже, що це ти робиш?
Ніде!
Блін, яка же ж класна
Добре.
Да, я не знала, що є.
озвучка.
Ну, типу, є такі люди, хто роблять переклад і озвучку, але таких не дуже багато.
Є, є, але все ж таки, да, дійсно дуже мало людей, які фанатську озвучку роблять, чи моди, можна сказати, на гру з а, озвучкою.
На ігри, да.
В основному з перекладом, але це велика повага людям, які створювали оцей от, а, переклад. Це дуже круто звучить.
Да, це, це прикольно дуже.
Тож зараз нам потрібно взяти легендарний спеціальний захисний костюм,
Я хочу пити, ну що таке? <laughs>
Захотіла кваса львівського.
Та не рекламуйте, що ти? Я просто його попию.
Та жартую я.
Немає, я нічого не, не рекламую.
потрібний для
А, тобто і спеціально ще ладонькою.
Угу. Ніякої реклами.
Мамині ладоньки. Тара-тара-та. <laughs> Я не пам'ятаю, як там.
Вийди з хати, вийди з хати. Все, ти хочеш пити?
Ні.
Ну то все.
Я положити хотів.
нашої роботи.
Я в себе хотіла покласти.
Е, сушилка працює.
<laughs>
Певен, усі ви знаєте цей костюм, котрий теж в якомусь роді став іконою Half-Life і...
Ту-ту-ту-ту-ту.
О, ця музика! Як хочеться під неї драть!
<laughs> По факту.
Їдемо далі і... Опа! Запам'ятайте його на майбутнє. Тепер, коли ми в костюмі, так би мовити, готові до бою, рушаємо до тестової камери. Ця кімната – відправна точка. Тупо початок початку. Звідси підуть усі дії серії. Тільки для цього нам треба...
Так.
Не міг би ти піднятися на місток та запустити ротори, щоб ми могли підняти та притримати ефективність антимасового спектрометру на вісімдесяти відсотках до прибуття зразка.
Як справжній профеш провести експеримент.
Це що?
<laughs> Взяв, пригнув туди сразу.
<laughs>
І ін...
Як справжній профеш
Задовбав просто.
Інста-дед.
провести експеримент.
Провів експеримент, провіряй.
Да.
Опа. Нас починає конкретно так шматить. Це нормально, так і має бути. Я так думаю.
Де це ми... <laughs> Де це вони происходять? Щось я не поняв. Алло.
Все йде не за
Ні, просто по факту ти проводила якби експеримент, е, вставляла цю штуку в під лазер і починає колбасити весь е, світ, І тебе запульнуло, по суті, з, це, на іншу якусь планету з е, монстрами і інопланетянами.
Капець.
І ти якби побачила їх, потім вернулася в свій світ і бачиш вже розруху, де інопланетяни вирвалися в ре... а, в, на твою планету і, по суті, роз...
Ага. Походу, походу, ти просто помінявся місцями з інопланетянином, і той десь вирвався і почав калашматити людей.
Ні, там кучу ж інопланетянин у них.
А, їх куча було?
Да.
Ну тоді фіг нема значить.
Балоном, всі майже мертві, все бабахає, а нам краще бігти звідси, що є сили.
Да.
Бідний дід.
Не думав, що колись побачу резонансний каскад, а тим паче, що створю.
Резонансний каскад або каскадний резонанс – це назва того, що щойно сталося.
Ага.
<laughs> Типа,
Рубрика, да. <laughs>
рубрика «Перетащив скрін в фотошопі».
Каскад або каскадний резонанс – це назва того, що щойно сталося.
Глянь, нормально.
Той кристал, котрий Гоша штовхнув у той промінь, був зразком з іншого світу під назвою Зен, котрий якимось чином знайшли науковці Блек Мези. А той промінь був променем антимасового спектрометра, приладу, котрий призначений для вивчення невідомих та незвичних речовин.
Він танцює там внизу.
Наслідком об'єднання кристалу та променю стали міжвимірні портали, котрі з'єднали Зен та планету Земля. Через ці портали у комплекс потрапили різноманітні створіння іншого виміру, такі як хедкраби та інші.
Ага.
І наша теперішня ціль – викарабкатись на поверхню, повідомити про катастрофу та покликати допомогу.
Хедкраби.
Це буде доволі непросто зробити з голими руками, тому...
Кого ти позвеш?
Опа, та ти шо?
Да.
Ага.
Скористаємося ліфтом для підйому.
Ага.
І, вочевидь, в живих лишився і деякий персонал безпеки.
Да, вже підняли.
Ага.
Фух, слава Богу, що є кому мене захищати!
Чуваче, як тобі моя влучність?
Його вбили?
Страшні речі зараз відбуваються.
Як тобі моя влучність?
Чи він сам його мекнув?
Він сам його мекнув і, і забрав пістолета.
Страшні речі зараз відбуваються.
Бля, дебіл якийсь.
Як тобі моя влучність?
Його просто... Бля. Ну це піздець.
Моя влучність.
Страшні речі зараз відбуваються по
Забрав пістолет.
Ага.
всьому комплексу, тож нам варто триматися разом.
Ага.
Забув.
Опа! Пам'ятаєте його? Знаєте його ім'я? Його ім'я хуй! Його ім'я Джимен. Ще його називають урядовцем.
Угу.
Достовірно невідомо, хто він та звідки. Однак ми знаємо, що він точно пов'язаний з усім цим безладом.
Хто ти мразь? <laughs>
Але зараз у Гоші свій шлях, і він має знайти собі гарних союзників.
Хіба я не мертвий вже був?
Як от, наприклад, якийсь вчений відкриває двері до кімнати зі зброєю. Дякую! Все, що нам лишається, так це йти в...
А,
Відкриває двері до кімнати
Наша.
я не знаю.
зі зброєю. Дякую! Все, що нам
Він вистрілив.
В балон і то взірвався, я поняла.
Да.
лишається, так це йти вперед, нейтралізуючи будь-які перешкоди на своєму шляху.
На що він всіх вбиває, не понимаю. Той дід вже вмер, он то він біжить опять. Що за фігня?
Ти бачила?
Ні-ні.
Он.
Так, я впізнаю тебе.
Згодом ми зустрічаємо турелі,
В смысле?
А, є такі, типа, ну, можна назвати їх молюсками чи як, я не знаю. Але суть в тому, що вони стирчать з потолка, у них висунути, типа, е, липуча фігня, якщо хтось пробігає мимо, він його захватує за шкібарки, бере до себе і схаває.
Нормас.
Да.
котрі взагалі-то мали би захищати персонал, але...
Ага. Ага.
Поважаю. Схоже, стався якийсь збій, і турелі тепер валять взагалі усе, що можна. Однак, не дивлячись на ці турелі, ми
От.
Ага.
натикаємося на ще більше прибульців.
Тут він же вмирав вже, цей мужик.
На небі і на землі мені рівних не.
<laughs> Блін, ну за що?
Та за що гору Сатору запечатали?
Е,
До поверхні. Я чув, що для нашого порятунку було відправлено загони H E C U.
Тоже, тоже мекнули.
Hazardous
Почекай, я не почув.
Я чув, що для нашого порятунку було відправлено загони H E C U.
Hazardous Environment Combat Unit, або ХЕКУ.
М.
Якщо перекладати назву, то це бойовий підрозділ для дій в небезпечних умовах зовнішнього середовища. ХЕКУ є спецпідрозділом морської піхоти США, тож завдяки ним тепер у нас більше шансів на виживання.
Ага.
Ага.
Опять цей м-
Однак нам...
Не варто сподіватися, що кавалерія сама нас тут знайде. Прямуй до поверхні.
Золоті слова! Тож ні в якому разі не втрачаємо надії і йдемо далі.
Угу. Ага. Такий голос знакомий, слухай, десь я його вже бачила. Чула, точніше.
Капець, то теж захавали.
Да, зажерли. А він то його застрелив просто?
Ні, він.
Там щось зірвалося?
А, може на міну на... чи ще щось, там везде розтяжки, типу, стоять.
М. А, да. Просто взірвався. Баночки! Дайте ще баночку.
Наступні кімнати заміновані та заставлені військовими
<laughs> Та-та-та-та.
Ага.
турелями. Так, обережно, тихо.
Їх можна назбирати, ті банки, чи що?
Ні.
Фу, б**.
Ага.
Опа!
Хм, каже.
Ах ти су...
Що ж з цим мужиком не так?
Жорстока потвора.
Тут.
Схоже, задача Хеку провести зачистку комплексу не тільки від прибульців, а й від персоналу.
А.
Тож тепер нам
Типу, щоб е, ніхто не вибрався і ніхто щоб не розказав пресі і так далі.
От срака. Да, нічого не розказав, да-да-да.
доведеться прорубати шлях і через товпу солдат. Заєбі! Врешті-решт ми дісталися
Да.
М.
поверхні. Однак під військовим натиском... Що це за звук?
Е.
Знову зариваємося під землю.
Ай.
Вони мій хліб! А тепер зустрічі з босом цієї локації. Вентилятор їба!
Срані вентилятори в цій грі така роздражаюча фігня.
У, да. Може там треба. Може там треба десь нажати стоп, ні?
А, а взагалі я б не сказав, <laughs> чесно. Я не знаю, я це не перевіряв, я намагався теж якби прослизнути.
Мені кажеться, що десь має бути якийсь цей.
Ну, як бачиш, він теж не пробує.
Не знаю, що тобі сказати.
Якщо ти зможеш пройти крізь лабораторію тесту ракет, у тебе з'явиться шанс скористатися старими тунелями та знайти те, що лишилося від команди Лямбда. Їм можна довіряти. Нам усім можна довіряти.
Угу.
Базарш. Тож ось тепер наша нова ціль.
Жорстко.
Ми маємо дістатися відділу комплексу під назвою Лямбда та знайти його команду.
Лямбда. Нормально все.
Поки невідомо для чого саме, однак іншого вибору якось і не видно. Але єдиний шлях веде через лабораторію тесту ракет.
Хватит. Чекай. Як це?
Однак в тестовій камері знаходимо таку кракозябру, котру ми маємо знешкодити.
Кракозябра.
А для цього нам треба активувати ракетний рушій, під котрим ця штука знаходиться.
Ага.
У.
А для цього нам треба направити до рушія подачу кисню, палива та електроенергії.
Ага.
Це ми зараз і займаємося.
Я збочинець.
Чого? Це вже якісь гонки.
One, two, three.
<laughs> Ага.
Ага.
Тепер йдемо вниз, туди, звідки ця штука виповзла, і...
Я думала, він ще вдогонку гранату кине.
Що-що?
Я думала, він ще вдогонку гранату кине.
Да.
Тепер йдемо вниз, туди, звідки ця штука виповзла, і знаходимо імбу.
О!
Мощнявий револьвер. Далі
Ага.
Ау, ау.
виходимо до підземних рейок, де зустрічаємо от такого богатиря, а ще нашого старого хуєс друга.
О боже.
Піднімаємося в кімнату управління рейками
<clears throat> Да.
А ти ще про це пошкодуєш.
В смысле?
Заспокойся, но, друзяко. А ось тепер урвався і мій терпець.
і бачимо, що нам потрібне електрохарчування.
Що?
Тож тепер через товпу вояк йдемо до генератора і запускаємо його, і йдемо назад. Тепер для подальшого просування потрібно прибрати цього монстра.
Угу.
Його, до речі, називають Гаргантюа. Заводимо його до пастки і робимо ось так. Тупо як шарик луснув.
<laughs>
І ось тепер можна...
Серйозно?
Тупо.
Він просто добавив звука, да?
Як шарик
Ні?
Е, наверно, да.
у усну. І ось тепер можна їхати.
Жесть.
Ти маєш сісти на цей потяг та доїхати до якогось комплексу, у якому знаходиться ракета, призначена для виведення супутників на орбіту.
До якогось.
Той науковець згадував про якусь команду Лямбда, якій для вирішення всіх цих проблем конче потрібен той супутник на орбіті.
Або.
Ну, дякую за інформацію. Я ціную твій вклад. Вип'ємо якось пива разом, друже.
Давай, понятно.
Ви спитаєте, що за ракета, на що воно? А я скажу, а може варто самим трохи подумати, а? Що я маю вам все розмусолювати? За бошку взялися і думаємо.
Ага.
Якщо чесно, для мене це найнудніша частина гри. Десь майже годину я катався в цьому метро, котре забите військовими.
Угу.
Я їх так заманав, що вони мені навіть графіті написали. Е, Surrender Фрімен, здавайся
Здавайся вільний.
Угу.
вільний. В якийсь момент вони взагалі по мені ракетами шмалять почали. Оба! Промазав отб. Гоша взагалі став доволі популярним серед військових.
Охренеть.
Єдине, у чому я певен, він убиває моїх друзів. Отак, і він за це заплатить. Кров'ю заплатить.
Жесть.
Ну не казали ж, чиєю саме кров'ю заплатить, правильно? Ось ми в центрі запуску ракет.
Капець.
Йдемо до головної кнопки і ініціює... ініціюємо запуск. Дивимось, і тепер рушаємо до команди Лямбда.
Угу.
Але тут нам влаштовують сюрприз і починається субнатіка. Фух. А я вже казав, що іноді ця гра буває дуже неінтуїтивною.
Ага.
Ні?
Ага.
Тут, кажу, вона іноді неінтуїтивна, пісь! Все ж таки, знайшовши шлях, Гоша натрапляє на...
<laughs> Хей.
це. Ти тут тупо жертва, аж ніяк не хижак.
Боже, що
І зараз ви бачите справжню паніку.
це?
Йдемо далі і...
Ага.
<laughs>
Опа. Та-та, знову він.
Заманав цей дядько.
Тобі краще триматися старих індустріальних зон, де система безпеки застаріла та далека від ідеалу. Саме так я і роблю, поки що живий.
Хватить всіх вбивати! <laughs> Даже нічого не зробив, він вже вмер.
Я маг?
<laughs>
Я маг? По нашу душу відправили новий підрозділ чорних.
Я мах.
Чорних оперативників.
Я. О, боже, що?
Якщо просто, то це військові асасини. Зараз про них нема що казати. Після битви йдемо далі.
А.
Ага.
Якась женщина-кошка.
О!
<laughs>
Далі буде.
Окей, я поняла. Забавно.
Окей. Блін, дуже круто зроблено.
Угу.
Блін. Фух.
Ну, доволі забавне таке.
Да, давненько я так не сміявся з відео.
<laughs> Де?
А, не завелика, до речі, вебка була?
А я не знаю, чесно говоря.
Чи нормально?
Я хз. Може, і велика.
Може, давай хоча б отак. А, да, це вже на наступні відео настрою.
Угу.
Нарешті у нас відео не длиться, до речі, як два таких відео, на яких ми робили реакцію, але все ж таки дуже, ну, якось так виходить, є, є про що розказати просто вам, друзям.
Да, да, да. Нам нельзя так розтягувати, ми, ма- ми магьом. Но ми питаємося не робити так. Угу.
А, та й, в принципі, Half-Life — це доволі таки цікава гра сама по собі.
Угу.
А, і в основному я, допустим, її не зміг пройти, коли я на старому компі грав, на самому старому.
А? Угу.
Туди просто не йшло щось краще, ніж Half-Life, щось новіше. І, по суті, так виходить, що він поламався якраз в той момент, як я дійшов до того монстра з клешнями.
Понятно.
Да, тому таке. Так що все рівно цікаво подивитися подібне.
Угу.
Добре, а на цьому, думаю, усе. Якщо вам сподобалось, пишіть про це в коментах. А на кого ще робити реакції, пишіть.
Так.
А, ставте вподобайки, підписуйтеся. З вами був Олег.
І Настя.
Всім дякую, всім па-па.
Па-па!